Ти розумієш, що ти даєш цю допомогу там, де хлопці дивляться смерті в очі. Якщо в цьому році ми поїздок було 8-10, кожна поїздка – це 1,5-2 мільйони гривень.
Надвірнянська громада вкотре долучилася у процес збору необхідного щодо чергової передачі бійцям на фронт. Міський голова Зіновій Андрійович цього разу акцентував на важливості підтримки бійців у період різдвяних свят.
Ця поїздка сформована на фоні всіх запитів, яка мала місце від крайньої поїздки півтора місяці тому. Ну і, звичайно, ми усвідомлюємо, що ми перебуваємо напередодні величних різдвяних свят, де потрібна і підтримка хлопцям. Ну і, звичайно, кожного дня це телефонні дзвінки, це звернення, це клопотання, це письмові звернення, які потрібно обробити, потрібно знайти ресурс, потрібно закупити вкрай необхідні речі, ну і цій поїздці передати.
Маршрут поїздки вже традиційний: Покровськ Донецької і Дніпропетровської області, Краматорськ, Слов'янськ, Лиман, Ізюм, Вовчанськ та Харків. Як каже міський голова, допомога надсилається щодня, проте поштою. А щодо потреби бійців, зазначає, що є запит на речі зимового спрямування.
Кожного дня ми передаємо допомогу гуманітарну Новою поштою, менших об'ємів, великих об'ємів. Ви бачите, йде погрузка двох транспортних засобів. Зараз великий запит на ті речі, які потребуються в зимовий період. Зарядні батареї «Екофло» великої кількості. Дрони, як завжди. Дронів мало не буває. Також засоби зв'язку, рації, старлінки, зарядні батареї іншої модифікації. Веземо також генератори різної модифікації, інверторні і звичайні. Те, що просять хлопці, в більшості випадків це пряма допомога хлопцям в бліндаж, в окоп на лінії зіткнення. Іноді бували випадки, коли цієї допомоги не вистачало. Але коли дзвонить бієць і каже, що потрібно нам екофло, бо ми йдемо на чергування на декілька діб, то ти розумієш, що ти даєш цю допомогу там, де хлопці дивляться смерті в очі.
Очільник громади зазначає, що адресна допомога, яка спрямована бійцям, означає виділені власні приватні кошти, адже надходження від військового податку спрямовують вже не у місцеві бюджети, а до державного.
Прямо передаємо в руки і також стараємося передавати ту допомогу, яка потребується офіційно, згідно офіційних листів. Але останні поїздки, які мали місце у 2024 році, вся допомога безпосередньо передається в руки військовослужбовців, які до нас звертаються. Звертаються з різних військових підрозділів. Не можна сказати, хтось більше, хтось менше. Але якщо розділити звернення офіційні, письмові, коли потребують від бюджету допомоги чи субвенції, чи трансфертів, То ми усвідомлюємо, що ця допомога, яка йде адресно, вона закупляється за приватні власні кошти, за кошти друзів, підприємців, за кошти одноденного заробітку.
У 2023 році, коли ПДФО все ще мали громади, місцева влада спрямувала більше 90 мільйонів гривень на потреби ЗСУ. Через закон про військовий ПДФО втрачений ресурс, за словами Зіновія Андрійовича, 170 мільйонів. Такі кошти могли б бути перераховані на офіційні звернення військових. Та навіть попри те вдається щоразу зібрати допомогу вартістю у понад мільйон гривень.
Окрім бюджету, ми стараємося шукати власний позабюджетний ресурс для того, щоб допомагати Збройним силам України, адресно допомогти. Якщо в цьому році ми поїздок було 8-10, кожна поїздка – це 1,5-2 мільйони гривень.
До процесу допомоги приєдналися підприємці, волонтери, загалом благодійники та меценати. Попри одноденний заробіток, є кошти від різних установ, навчальних та медичних закладів громади.
Безпосередньо ці всі смаколики, окопні свічки, дитячі малюнки, все це, що сьогодні передається, це безпосередньо 16 навчальних закладів, закладів середньої освіти, ну і ДНЗ нашої громади. Тобто управління освіти кожного разу, окрім проведення благодійних ярмарків, аукціонів, вони долучаються до кожної поїздки для того, щоб передати не тільки частину оцього товару, але частину домашнього комфорту.
Міський голова відзначив залученість жителів сусідніх громад та сіл у допомозі бійцям. Зокрема, звернув увагу на участі підприємців-виробників м'ясної та кондитерської продукції. Чергова поїздка на фронт до бійців свідчить про те, що вклад кожного не залишається без уваги і має свій власний вплив на перебіг війни.
Переганяємо. Пропозиція Василя Івановича.